І сказав їм Пилат: «Кого бажаєте, щоб я відпустив вам? Варавву чи Ісуса, що зветься Христом?» Бо знав він добре, що зрадили його з заздрості. Спочатку Люцифер позаздрив славі Сина Божого, потім Адам та Єва захотіли стати як боги, і як апогей розгулу заздрощів страта Ісуса Христа на хресті. Позаздривши популярності Спасителя, книжники та фарисеї віддали його на наругу та смерть, задовольнивши своє почуття презирства і заздрощів до Ісуса. Вони не стали щасливими і незабаром пожали те, що посіяли, що занапастило Саула. Заздрість до Давида. Чому Саул пішов війною проти Божого обранця? Тому що не міг винести його популярності. Заздрість є найбільшим непереборним видом ворожнечі. Будь-яка добра справа, зроблена заздрісній людині, пригнічує і дратує її ще більше. І це нерідко зупиняє нас творити добро. Проте, якби не було важко, продовжуйте нести людям Божу любов. Завжди будьте вірні волі Творця, завжди майте стосунки з Ним, і Господь убереже вас від зла. Амінь.